Слухайте, сьогодні от Байден я почав, так він сказав, скільки, господи, Байдену років, вже Байдену за 80. Він сказав, що в 24-му році, наступному, планує все ж таки взяти участь у виборах Сполучених Штатів. Так сьогодні слідом за Байденом, можливо, навіть більше, ніж він, всіх ошелешив співаючий ректор Михайло Поплавський, який повідомив у себе в Інстаграмі, що після майже 30 років, а 21 квітня, якщо я не помиляюся, має виповнитися 21 квітня має виповнитися 30 років, як він знаходиться на посаді ректора університету культури, він планує залишити цю посаду. Він нібито готовий передати повноваження якомусь молодому наступнику, приємника собі шукає, а сам не проти просто стати головою вченої ради, адже, на його думку, головне для кожного артиста своєчасно піти зі сцени під оплески. Шкода тільки, що юний Орел, ймовірно, так і не усвідомив, що посада ректора – це не концертний майданчик.